З вами Галина PRIGRIZ, і таку роботу може виконати будь-хто. Будь-хто. Сьогодні я вам покажу саме, як зв'язати мішечок для походу до магазину. Ланцюжок я набрала, але обов'язково набирайте парну кількість петель. Саме парну, щоб у вас вийшла гарна філейна сіточка. Приєднуюсь з'єднувальним стовпчиком. Як пров'язувати ланцюжок, з'єднувальні стовпчики, це все вже є на моїй сторіночці у Тіктоку. Один, два, три, чотири петлі піднімаюсь і накидаю ниточку. Одну пропускаю, в слідуючу пров'язую стовпчика з одним накидом. Одна повітряна петля, знову одну пропускаю, в слідуючу пров'язую стовпчика з одним накидом. Одна повітряна петля і продовжую гачкування, але ось цю петельку гарно підтягую і затягую, щоб у мене залишалась клітиночка ось так. Одну пропускаю, слідуючу пров'язую стовпчик, ой, стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, пропустила стовпчик з одним накидом. І так повністю по колу, по колу, по колу до моменту знову ж з'єднання. Повітряна петля, пропустила стовпчик, повітряна петля, пропустила стовпчик з накидом. Можете використовувати будь-які пряжі, які вам подобаються. Не обов'язково однотон, не обов'язково такий гачок, як у мене. Ось так. Ось так у мене виходить по колу. Коли коло завершуєте, обов'язково перепровірте самостійно самі себе, що все вийшло правильно. І я дов'язую, догачковую. Чому я завжди наголошую дов'язую, бо дуже багато кажуть, що вони гачком в'яжуть. Це неправильно, але так кажуть. І знову ж, бачите, підійшла до завершення. Цю ниточку я підтягую сюди одну повітряну і один, два в третю приєднуюсь з'єднувальним стовпчиком. Тоді у мене всі клітиночки, бачите, виходять ось вони, ось вони. Один, два, три, чотири повітряні петлі. Це петлі підйому, вони також є вказані у е, Тіктоку на моїй сторіночці.
Стовпчик з накидом, повітряна петля над попереднім стовпчиком, але завжди пров'язую за дві половинки, ось саме за дві половинки. Повітряна петля, знову стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, повітряна петля. Тепер пров'язую повністю по колу стовпчики над стовпчиками, як ви бачите, уже до з'єднання, знову ж до цього першого стовпчика. Тобто я піднімаю кожен, кожен рядочок для того, щоб ось така рівна була філейна сіточка. Якщо у вас вийшло так, як у мене, то все вірно. Стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля і знову ж один, два в третю приєднуюсь. Є, бачите, ваші клітинки всі рівненькі, мішечок буде рівненьким і надійним. Знову один, два, три, чотири петлі повітряні, накидую і знову продовжую гачкувати філейну сіточку. Стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля і стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і гачкую так по колу. Ось так, якщо ви все вірно робите, у вас повинно виходити саме так. Тепер я знову завершую цей рядочок і один, два в третю приєдналась. Ось результат. І філейна сіточка, повторюсь, надійна і міцна. три, чотири. Знову ж накидую і далі гачкую. Таким чином я пров'язую на ту висоту, яка мені потрібна. Кількість петель повинна бути парною для того, щоб вийшла саме сіточка. А висоту ви регулюєте також самостійно. Яку висоту своєї сумочки чи мішечка хочете. Я завершую цього рядочка, приєднуюсь, і я на певну висоту, яка мені необхідна, пров'язала філейну сіточку, тобто зробила мішечок. Ось він.
Тепер закриваю дно. Тут, де я завершила, саме в цьому місці, я пров'язую одну петлю і ось так складаю. Саме тому я говорила про те, що парна кількість була петель і для сіточки самої, і для закривання дна. Зараз я буду закривати дно. Зразу пров'язую дві петлі і сюди під стовпчик, і сюди під стовпчик. І пров'язала. Знову дві повітряні петлі і з'єднала два стовпчика, одну половинку і іншу половинку. І пров'язала. Знову дві петлі і підхопила з одного боку і з другого боку ось так сіточку. Тобто стовпчики. Одна петля, друга повітряна. Знову підхопила одну деталь, другу деталь і пров'язала. Саме пров'язую, бо мені хочеться, щоб дно було ось таке гарненьке. Тепер знову дві повітряні петлі. Знову підхопила одну деталь, другу деталь і пров'язала дві повітряні петлі. І так продовжую пров'язувати повністю весь рядочок, тобто закриваю дно, дві повітряні петлі і продовжую. Ось таке дно у мене виходить, бачите, мішечок уже закритий. Я закриваю останнього крайнього стовпчика, ось дві деталі, одну і другу, з'єднала, пров'язала і все, ниточку відрізаю, дно в мене готове. Цю ниточку я гарненько зашиваю, ховаю повністю у полотні. Тобто я її ховаю і з другого боку просто зашию. Ось таке у мене вийшло дно. Закрите, надійне, гарний мішечок, гарна торбинка. Що залишилось, це допробити верхню деталь. Цю ниточку я також гарненько затягую, зашиваю і ховаю гачком, спицями, як вам зручно.
Залишилось затягнути шнурочок. Як гачкувати такі шнурки, ви вже знаєте, є в попередньому відео. І я продовжую. Саме на голочку намотала цей хвостик після гачкування. І ось просто ось так одягаю. Тобто завожу сам шнурочок ось таким методом. Кожну клітиночку, а на е, голку я одягнула для того, щоб це було швидше і зручніше. Бачите, торбинка майже готова. Тепер перетягнула і сюди ж витягнула свій шнурочок. Все. Шнурочки, мішечки ви можете робити будь-якого розміру, будь-якої ширини, будь-якої висоти, з будь-якого матеріалу, який вам подобається, який вам до вподоби, або який у вас є. Ось так робота практично завершена. Мені залишається заховати, зашити оцю ниточку. Ось так. Гачкуємо разом. Такий мішечок.